Щороку Василь Іванович приходить напередодні двадцять шостого квітня на це місце. Тут згадує своїх товаришів, з якими колись пліч-опліч ліквідував наслідки Чорнобильської катастрофи. День, коли вперше потрапив на дах зруйнованого реактора, пам'ятає, неначе це було вчора.
У маї місяці, чотирнадцятого мая, я був уже почти на криші, на реакторі, на криші, скидав лопатою по п'ятнадцять-десять секунд туди метал, доски, свинець, все. А це по десять секунд. В очі, друг за дружкою стоїмо, скидаємо. І зразу тікаєш, ззаді стаєш опять. І опять так два-три рази. Ну, я десь п'ять-шість разів на тій криші був.
Скільки за цей час він отримав радіації, Василь Іванович тоді не замислювався, як і тисячі інших молодих хлопців, на чию долю випало
Просив би облздрава, нашого облздрава, щоб вони
Каже, я по три баночки в день.
побувати у самому радіаційному пеклі. Його товариш і тезка Василь Васильович також у вісімдесят шостому без жодного остраху поїхав до Чорнобиля.
Вже і напряму вже, ну що мене вже дивили, дуже так приїхали. Якось страху не було, якось ми всі були такі, знаєте, нам не по сімнадцять років, кожен пройшов, е, були і афганці навіть, ну всі пройшли срочну службу. Хлопці вже були більш сформовані, вже якось не боялися нічого.
Що таке радіація та як від неї захищатися, ліквідатори дізнавалися безпосередньо на місці.
Давали нам средства защиты, був респіратор тряпчаний, ото, ну там ще більше такий, ну в основному тряпчані були респіратори. Якось так боялися, а потім вже і напряму нам йоду багато давали, я, мабуть, йоду дуже пив багато.
Те, що тоді робили молоді хлопці у безпосередній близькості із небезпечним реактором, інакше як подвигом не назвеш, говорить голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. Втім, констатує, на сьогоднішній день держава, на жаль, неналежним чином забезпечує усіх ліквідаторів.
Обласна рада, в свою чергу, ну, сприяла, перш за все, виділенню коштів на ліки. Ми триста тисяч виділили додатково на ліки. Сьогодні для чорнобильців області десь півтора мільйона ми виділили на лікування. Виділяли кошти і на оздоровлення, на матеріальну допомогу, але, звичайно, цього мало. Ми ще в великому боргу перед цими людьми.
На знак вшанування тих, кого забрала чорнобильська трагедія, полтавці поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку.